Непереможний воєначальнику, Господи неба і землі, ми, раби Твої, подячні піснеспіви приносимо Тобі, що до пекла нині зійшов і з собою усе воскресив. Тож, святкуючи наше визволення, радісно виголошуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ангел Господній у вечір суботній, під час великого землетрусу, зійшов з неба і, відваливши камінь від дверей гробу Ісусового, сів на ньому. Від цього перед ним затрусилась сторожа і стала наче мертва. Ми ж воскреслому живому Богові разом з мироносцями поклоняємось і Пасху тайно благословимо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекла впали. Христос воскрес, і налякались охоронці пекла. Христос воскрес, і твердині пекельні пішли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогне, виголошуючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Побачили Марія Магдалина, Марія Клеопова і Соломія юнака у гробі Господньому, зодягнутого в білу одежу, який сидів праворуч, і жахнулись. Він же промовив до них: Ісуса шукаєте розп'ятого? Нема його тут. Потім встав і сказав: Підіть, подивіться на це місце, де лежав Господь. Та скоро ідіть і скажіть учням Його: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Бажаючи пізнати незрозуміле видіння, Петро та другий учень швидко побігли до гробу і, увійшовши в нього, побачили одні лиш верхні одежі та покривало, яке було на голові Ісусовій, що не з одежами лежало, а окремо звите на одному місці. Повірили й заспівали з радості: Христос воскрес! І все сотворіння радіє. Христос воскрес! І небо веселиться. Христос воскрес! І ангели співають на небесах. Христос воскрес! І стало світлим підземелля. Христос воскрес! Співайте, душі праведних, що з пекла врятовані. Христос воскрес! Промовимо з радістю спасенні від смерті. Співай же Господові уся земле, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Силою з висоти зодягнув Спаситель учнів своїх після Воскресіння. Ті ж пішли до Галілеї на гору, куди їм звелів Ісус. І коли прибули, каже їм Ісус: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть же й навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуйтеся усього, що я вам заповів». Вони ж йому поклонились, співаючи: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував». Марія Магдалина, маючи в серці своєму любов до Учителя, стояла біля гробу і плакала, а побачивши воскреслого, подумала, що то садівник, і запитала: «Якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його, і я візьму його». Однак більше, ніж сподівалася, почула: «Маріє, відходжу до Отця мого і Бога вашого». І, побігши до учнів, промовила: «Христос воскрес, і світ від потопу гріховного спасенний. Христос воскрес, і ми від служби ідольської звільнилися. Христос воскрес, і неправда диявола знищена. Христос воскрес, і прощені гріхи наші. Христос воскрес, і все оновлене сотворіння співає: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував». Маючи в собі багато сумнівів, Фома промовив до учнів, які бачили Господа: «Доки не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого у рани його, і не вложу руки у ребра його, не матиму віри». Та, побачивши воскреслого, радісно заспівав: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував». Почув Фома тих, хто бачив Господа, і каже: «Не можу повірити». А після восьми днів прийшов Ісус через замкнені двері, став посеред учнів і говорить до Фоми: «Подай палець твій сюди, і поглянь на мої руки, і подай руку свою і вклади в ребра мої. І не будь невірний, а вірний». І відповів Фома: «Господь мій і Бог мій». Христос воскрес, і мертві встали. Христос воскрес, і ми визволені від осуду і муки. Христос воскрес, і світові, що співає, засяяло життя з гробу. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Вогонь божества не опік Фому, який насмілився доторкнутися ребра Спасителя.
Просвітився і пізнав втіленого задля нашого спасіння Бога і з тілом воскреслого. Своїм невірством блаженний близнець віру церковну утверджує, і ми, визнаючи її, співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Побачивши Ісуса воскреслого, учні злякалися, подумавши, що духа бачать. Ісус же, бажаючи утвердити їх у цьому, показав їм руки і ребра свої, а також взяв риби печеної та меду від бджіл і їв перед ними. Через те переконалися вони і страх свій та смуток відкидаючи, радісно заспівали: Христос воскрес і зло переміг, добро нам подавши. Христос воскрес і умертвив пекло світлом Божества свого. Христос воскрес, і темрява розійшлася, і земні темні демони щезли. Христос воскрес, і зотліле пристрастями людське єство оновилося. Христос воскрес, і беззаконня наші очищені. Христос воскрес, і ми усі одягнулися у нетління, співаючи Йому цю пісню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Після Воскресіння Твого Ти, Христе, у світ послав проповідників, апостолів богоносних, і, дихнувши, так промовив до них: Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому зоставите, зостануться. Цим і донині у всьому світі діти церкви від гріхів розрішаються, і, безупинно прославляючи Твоє милосердя, душами чистими радісно співають: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Світло Твого Воскресіння засяяло в темних глибинах пекла, благовістуючи прощення, послаблення та визволення душам нашим, які радісно співають: Христос воскрес, і кайдани наші розірвано. Христос воскрес, і тінь смертна на життя вічне перемінилася. Христос воскрес, і сміливість мучителя впала. Христос воскрес, і рай замість пекла для життя нам даровано. Христос воскрес, і світ повсякчас співає: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Спасе наш, Ти на землю зійшов, щоби визволити від гріха нащадків Адама, які з подякою і благоговінням співають: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Нового життя початок Ти, Господи, подав для світу своїм славним Воскресінням. Усе старе минуло, і пекло, і смерть, і влада диявола. Вільне створіння пізнається, раніше затьмарені, а нині сини Божі радіють, співаючи. Христос воскрес, і щедро злив на рід наш безодню милосердя. Христос воскрес, і нас грішних підняв із собою. Христос воскрес, гіркота гріха в насолоду життя райського перетворилася. Христос воскрес, і деревом замучені ожили. Христос воскрес, і нас підніс до колишньої гідності, щоб ми співали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Подорожуючи з Клеопою та Лукою в село, на віддалі стадій шістдесяти від Єрусалима, і невпізнаний ними, ти дорікав їм, Спасе, за невір'я та жорстокість серця, говорячи, чи не так належало постраждати Христові і увійти в славу свою? І почав від Мойсея та всіх пророків тлумачити та навчив їх співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Усього себе як Бога і як досконалу людину доручив ти, Спасе, двом учням своїм, Емаусі, коли взяв хліб, благословив і, переломивши, дав їм. І відкрились їм очі, що впізнали тебе, бо ти невидимим був для них, і вони заговорили про тебе. Христос воскрес, і життя запанувало. Христос воскрес, і оману диявольську відкрито. Христос воскрес, і жертву ідольську припинено. Христос воскрес, і вся земля жертву хвали йому приносить. Христос воскрес, і ми, споживаючи заборонену їжу, сьогодні споживаємо їжу вічну. Христос воскрес, і ми стали причасниками вічної радості, співаючи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Усі ангели, Христе Спасе, оспівують Твоє воскресіння на небі. Сподобиш і нас на землі чистими серцями радісно співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Всесвітній красномовець і учитель народів апостол Павло, богомовний, як труба, виголошує: Христос, котрий воскрес із мертвих, є початок воскресіння з мертвих. Як у Адамі всі вмерли, так у Христі всі оживуть. Тому Воскресіння Христове убачивши, радісно виголошуємо: Христос воскрес, і князя темряви подолано. Христос воскрес, і тремтить глибінь підземна. Христос воскрес, і смерть знищено перемогою. Христос воскрес, і пекло переможене владою Христовою. Христос воскрес, і нас звільнено від непорушних пекельних кайданів. Христос воскрес, і ми, визволені від зіпсуття, синами Воскресіння стали співаючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ти, Господи, заради визволення від рабства диявола роду людського, розп'яття і смерть перетерпів. Отож ангел в одежах блискучих у гробі сповіщає жінкам добрим, промовляючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Втретє після Воскресіння з'явився Ісус на морі Тиверіадському, коли ловили рибу Симон Петро, Фома і Нафанаїл із синами Зеведея, іншими двома його учнями. І як владика звелів усім закинути сіть праворуч човна, і скоро слово стало ділом. Зловили велику кількість риб і справили вечерю дивну на землі. Нею нині дивно насолодитися дозволь і нам, Господи, що співаємо: Христос воскрес, і дана йому влада на небі й на землі. Христос воскрес, і настало Царство Боже. Христос воскрес, і тіло Його, як хліб життя усі приймаємо. Христос воскрес, і кров Його, наче з джерела безсмертного, вживаємо. Христос воскрес, і звільнений Адам разом з нами веселиться. Христос воскрес, і порятована з кайданів Єва радіє, співаючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Зворушливий спів приносячи тобі, воскреслому, апостол Петро, який тричі зрікся тебе, тричі визнав: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе, тричі й чує від Тебе про найсолодше покликання на пастирство. Паси ягнят моїх, паси вівці мої, тому й співає: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Подателю світла, Ти наче сонце засяяв на третій день із гробу і просвітив усе світлом істинного богопізнання.
Апостоли, що перебували у темряві безвір'я й сумнівів, переконалися, що Ти Господь, і ми, прославляючи Тебе воскреслого, благально співаємо: Христос воскрес і всіх просвітив своїм воскресінням. Христос воскрес, і світло вічне засяяло тим, хто сидів у темряві й тіні смертній. Христос воскрес, і всім вірним таємно подасть сяйво Духа з висоти осіняючи. Христос воскрес, і духовні очі тих, що раніше були сліпими, відкрилися. Христос воскрес, і ми Отця світла пізнали. Христос воскрес, і посоромлені ті, хто зрікся Господа слави, але хай співають з нами: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Благодаттю своєю, вказуючи кожній людині найлегшу стежину до спасіння, Ти, Христе, промовив до Симона Петра: коли постарієш, піднімеш руки свої, й інший тебе підпереже та поведе туди, куди не захочеш, давши знак, якою смертю прославить він Бога. Улюбленому ж учневі своєму звелів бути, доки не прийдеш. Тому, хоч і розчулилися, але з'єднані союзом любові, вони злагоджено заспівали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Оспівуючи Твоє, Христе, на третій день Воскресіння, радіємо Твоїй незмінній обітниці, з нами ж бо до кінця віку Ти обіцяв бути, від усякого зла нас визволяючи і до життя вічного направляючи. Тому, прославляючи Тебе, виголошуємо: Христос воскрес, і ми від біди усякої визволені. Христос воскрес, і нас посадив із собою праворуч Отця. Христос воскрес, і нас зробив причасниками вічної слави Своєї. Христос воскрес, і той, що спокусив давнього праотця, хоч і був сильним, переможений. Христос воскрес, і всі, хто був раніше відкинутий, з ангелами оселяться. Христос воскрес, і з собою воскресив усіх, хто співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. О Пасха, велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, щиро визнаємо велику спасаючу Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого.
Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого, досконало й істинно причаститися Тебе, найсолодшого, щоби з ангелами і з усіма святими всі радісно співали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. О Пасха, велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, щиро визнаємо велику спасаючу Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого. Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого, досконало й істинно причаститися Тебе, найсолодшого, щоби з ангелами і з усіма святими всі радісно співали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. О Пасха, велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, щиро визнаємо велику спасаючу Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого. Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого, досконало й істинно причаститися Тебе, найсолодшого, щоби з ангелами і з усіма святими всі радісно співали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Непереможний воєначальнику, Господи неба і землі, ми, раби Твої, подячні піснеспіви приносимо Тобі, що до пекла нині зійшов, і з собою усе воскресив. Тож, святкуючи наше визволення, радісно виголошуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ангел Господній у вечір суботній, під час великого землетрусу, зійшов з неба і, відваливши камінь від дверей гробу Ісусового, сів на ньому. Від цього перед ним затрусилась сторожа і стала наче мертва. Ми ж воскреслому живому Богові разом з мироносцями поклоняємось і Пасху тайно благословимо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекла впали. Христос воскрес, і налякались охоронці пекла. Христос воскрес, і твердині пекельні пішли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогне, виголошуючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.